Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю військовим, побратимам, тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза одержати поранення, бути пораненим. Є хитрість якась, ну і дуже страшно. Може бути дуже страшно. Ну, тут е, щось іде як... Е, зараз. Коли людина, от вона влазить в довіру, коли вона ближче, хтось носить маски, одягає маски і хоче, може випивати з, через алкоголь як-то ближче стати. От е, така методика, що якщо разом випивали, то наче все провірку пройшов, чи ну, щось таке. Ну, це не, не хоче стати якби в родину війти, да? Дуже близько підібратися. І от цього йде небезпека, бо завдання взнати інформацію. От. Може про П В О, може про якісь розробки, про шлях надходження зброї, чи де її роблять. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза отримати поранення? Угу. Ну, тут більше залякують, я не бачу поранення. Е, дуже сильно залякують, що Ну, дивіться, тут вийшли карти, коли люди виконують дуже професійно роботу. От. І е, ті, хто нападає, вони не професійні. У них це все бутафорія, все як то одяг... не, воно не навчене, воно, ну, вони більше намагаються залякати. От. Але ваша професійність – це ваш захист. От. Ну, не бачу поранення. Більше, що залякують, от, що дуже як-то пронизує страх. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, військових, побратимів, захистіть від ворожої агресії, від бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухових хвиль, мін, гранат і уламків. Захистіть, одведіть, одверніть всіх, хто влазить, хто намагається обдурити, обманути, хто на ворога працює, більше не зможе цього робити. Одвертаю на віки вічні, отсікаю ворогів, повертаю їм назад. Перечусь, вбираю. Коротше, вийшло таке попередження мені, що вони підготували якийсь цілий, прям нашестя людей, може навіть украї... з українським корінням, на нова хвиля агентури, я так думаю, на, на саме вони полюють на військові об'єкти, на П В О, може, ціла хвиля. Прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть наших військових і цивільних від будь-якої агресії. Більше ніщо не, за, за, не загрожує, більше не може Росія напасти. Отведіть, одверніть, да будуть викриті всі агенти. Будуть викриті повністю і засуджена вся агентура, всі, хто працюють на рашистів, більше не зможуть цього робити. Буде так, перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу, на захист міцний. Буде так.
Убираю страх, повертаю ворогу, хай він боїться, хай він лякається, заклякає, більше не може кроку зробити. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, всіх, хто дивиться відео, побратими, близькі люди, де буде захист міцний, щитом закрий. Янголи-охоронці крильми закривають і спереду, і ззаду стоять, захищають, не на мить не лишайте, захищайте. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде так і так буде. Все сказане здійснено так буде. Так що на цьому я буду завершувати. Прошу, будь ласка, три рази подивіться, щоб міцний захист став. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!